Усім доброго ранку. Сьогодні ми на Патлаївці продаємо шикарну земельну ділянку вісім соток під забудову котеджу вашої мрії. От така наша ділянка. Знаходиться вона тут в двох хвилинах від нашого чудового міста Полтава. Бачимо тут комунікації, у сусідів є газ, є електрика, є водичка міська. От. І там зараз буду показувати вас, вам з інших боків. Чикс. Бачимо, є сусіди у нас. О, який гарний краєвид. Чудове весняне небо. І от наша діляночка. Бачимо ось асфальтний під'їзд, нова дорога із Полтави. От поворот тут на нашу ділянку. От так чудово. І от там ось низ Патлайовочка, річечка. А, так, кого зацікавило дане оголошення, телефонуйте, допоможемо, розповімо. Дуже тут гарне місце розташування, шикарне свіже повітря, річка, місто поряд. Все, все, все для гарного, комфортного життя, для будинку вашої мрії побудови. Так, всім гарного дня, здоров'я, гарного настрою. На все добре. А, який гарний краєвид. От наша діляночка. Просто, просто чудово.